Якщо не знайомі, знайомтесь, це Іван, Валерія та Дмитро, частина молодіжної ради Коростеня, яка функціонує близько року. До речі, у місті є ще одна молодіжна рада, яку очолює коростенець Олександр Білошицький. Втім, між двома цими об'єднаннями є різниця.
Ми молодіжна рада, ми консультативно-дорадчий орган. Тобто ми створені при органі місцевого самоврядування, і нашою функцією є радити місцевій владі, грубо кажучи, там, що робити з молоддю в місті. А от там, здається, молодіжна міська рада – це вже громадська організація, це вже юридична особа, яка має там свій рахунок, вони вже можуть впроваджувати свою діяльність, там уже згідно якихось своїх планів і так далі. Тобто ми дуже відрізняємось ось саме форматом роботи.
Сьогодні ми поговоримо про нову молодіжну раду. Це сукупність молодих людей від 14 до 35 років. Ви їх могли бачити в наших сюжетах про деякі заходи. Наприклад, про візит до Коростеня урбаністів, про стажування для молоді від міської ради, про проведення толоки, а ще в рамках висвітлення діяльності таких об'єднань, як Коростейнер, Колаба та, власне, Молодіжна рада.
Коростейнер – це громадська організація. Колаба – це молодіжний простір в бібліотеці. А молодіжна рада – це консультативно-дорадчий орган при виконавчому комітеті.
Як бачимо, молодь ця активна і протягом останнього року доволі часто почала потрапляти в інформаційний простір міста.
Поки я б не сказала, що ми прям щось грандіозне і вау зробили, але ми на шляху до того.
Але ви хочете щось зробити грандіозне?
Ну так, звичайно.
Протягом першого року своєї діяльності вони вивчали процеси життя міста та роботу інших молодіжних рад. Якщо більш конкретно, то працювали з документами.
Члени нашої молодіжної ради їздять на різні навчання, там і по комунікаціям, і по так само по веденню документації, загалом по роботі молодіжної ради. Тому поки що ми вчимося, ми напрацьовуємо, як воно має працювати, щоб у нас був сталий механізм, на якому ми вже далі можемо проваджувати нашу діяльність.
Їхня основна ціль – аби всі рішення, які приймаються у громаді, узгоджувались з думкою молоді.
Члени молодіжної ради – це такі три вікові категорії – це учні, студенти і молодь, яка вже працює. Ось, але, в принципі, ну, ми можемо спільно приймати рішення і вже потім це комунікувати процес з владою.
Наші три співрозмовники – студенти політехнічних вузів різних міст – Житомир, Львів, Київ. Валерії – 19, її спеціальність – менеджмент. Дмитру – 18, вчиться на психолога. А Стасу – 21, він студент, який взяв перерву.
Ну, я навчався на спеціальності прикладна фізика. Зараз у мене академвідпустка. І я працюю в колабі, більше вкладаюсь в колабу.
Колаба – це молодіжний простір, в якому ми зустрілись із частиною молодіжної ради. Цей простір створено на базі дитячої бібліотеки. Аналогічні є в інших містах. Мета колаб – навчити людей цифровим технологіям. Наприклад, опанувати 3D-принтер, за допомогою якого, а також інших пристроїв, які тут є, молодь робить різні цікаві штуки – від гачків для гардин до іміджевого світильника, а ще різні поробки з логотипами, таблички тощо. Але в рамках діяльності саме молодіжної ради тут інші активності.
Серед таких хіба що засідання молодіжної ради, вони є більш офіційні, І з неформально там якраз таки час, коли очікуємо інших, поки підійдуть, можна часто поговорити про життя, взагалі, як у нас всіх це відбувається. Особливо зараз, коли більшість переїжджалась по університетам, єдина можливість їх побачити – це якраз таки на засіданнях, коли всі з'їжджаються.
Користуючись нагодою, цікавимось думкою співрозмовників щодо головних, на їхню думку, проблем у місті, не обов'язково тих, що стосуються лише молоді.
Безпритульні тварини. Я думаю, це номер один. Типу, ну, від цього, ну, страшно пересуватися містом. І так само освітлення, теж від цього страшно пересуватися містом. Потім, умовно, коли прогулюєшся ввечері по центральній площі і бачиш оцю молодь на мотоциклах, це, типу, якби і є сигнал того, що у нас щось не так в плані роботи з молоддю. Звичайно, ця проблема є всюди, майже, здається, в кожному місті, навіть європейських. Але загалом це якби часто сигналізує про те, що треба щось робити, працювати з молоддю, щоб вона якось більш раціонально використовувала свій ресурс.
На думку Дмитра, який нещодавно закінчив школу, необхідно, аби шкільне самоврядування мало реальні повноваження.
Це і про організацію власних заходів, і також про внесення власних побажань до навчального процесу і щось такого.
Незважаючи на те, що у місті є чимало офіційних та неофіційних ЗМІ, багато інформації залишається поза увагою молоді, і це також проблема, вважає Дмитро.
До них дуже часто інформація про заходи не доходить. Вони вважають, що у нас в місті нічого немає, і тим самим і кажуть, що в місті немає чим зайнятися, і через це хочеться якесь інше місто. Я думаю, якби вся молодь з нашого міста знала про хоча б половину заходів, що відбувається в місті, то ситуація з тим ж самим підлітковим алкоголізмом навіть стала краще.
Також корисно було б коростенських підлітків працевлаштувати, ділиться хлопець.
З набором підлітків на робочі місця дуже складно знайти роботу.
А підлітки хочуть працювати?
Я знаю хоча б 5 точно, які з радістю пішли працювати, аби знайшлась можливість. Особливо літом. Ну, це від заробітку додаткового ніхто б не відмовився з підлітків.
Проблема, про яку зазвичай мовчать, озвучена Станіславом. Це примусова участь у заходах. Відноситься не лише до використання дітей у ролі декорацій, а й дорослих.
Типу, там, якщо у людини з'являється якась ініціатива, це неправильно, а якщо треба якась ініціатива конкретна, і людина не хоче це робити, то вона пасивно виходить. І оцю культуру участі, якби молодіжна рада – це є орган, який створений для того, щоб посилювати культуру участі, щоб частіше питати людей, що їм подобається, що їм не подобається, щоб створити умови, в яких вони б могли розвиватися, в яких вони могли бути активними. Ну і так само Певною мірою прививати любов до громади – це примусом не зробиш, це треба тільки, щоб воно саме дійшло до людей.
Сьогодні молодіжна рада в активному пошуку ще 5 активних, свідомих, небайдужих людей, з якими робитимуть Коростень кращим.
Наразі нас 17, тобто є 5 вільних місць для кандидатів, які подадуть свої заявки, але це не означає, що ми візьмемо тільки 5, інші люди можуть стати і волонтерами, і радниками нашої молодіжної ради. Ми будемо раді абсолютно всім. Кандидатом до складу молодіжної ради може стати будь-яка молода людина від 14 до 35 років, яка мешкає на території Коростенської громади, яка є активною і хоче впровадити молодіжну політику в громаді. Ось вона має бути або делегована від громадської організації, або іншого інституту громадянського суспільства, там або від шкільного самоврядування, від студентського самоврядування, або просто шляхом самовисування, зібравши підписи не менше 10 людей, кандидатуру яких ви будете представляти.
Але кандидати мають розуміти, що у молодіжній раді все серйозно. За невиконання покладених завдань або пропуски засідань можуть і виключити.
Ну, це певною мірою бюрократія, це документація, її треба також неї треба вникнути, навіть на етапі подачі документів. Там треба багато документів подавати, і потім вся діяльність, вона ведеться протокол засідання, потім він публікується в соцмережах протягом певного терміну, це все регулюється також положенням про молодіжну раду. Але попри це, це приклад того, як функціонує загалом держава і як все функціонує. Те саме місцеве самоврядування, воно по схожим правилам функціонує.
Участь у молодіжній раді – це не про поговорити і забути, це навчання і здобуття корисного досвіду.
Для людей, які хочуть зрозуміти, як працює влада для майбутнього, або для загалом як громадянин, який має бути обізнаний в цьому, або, якщо, не знаю, можливо, для якоїсь майбутньої політичної кар'єри, то це дуже, ну, хороша можливість дізнатися про це, бо процеси схожі, законодавство схоже, для тебе відкриваються можливості долучення до різних заходів, івентів, там навіть спілкуватися, бути на якихось певних дискусіях, там, де міністри долучені, де, можливо, депутати долучені. Тобто це також іде цей місток.
І останнє запитання до тебе. Ти себе бачиш в майбутньому, що твоє життя пов'язане з фізикою?
З фізикою? Ну, так, я не виключаю цього варіанту, але думаю, що, скоріш за все, ні. Я трохи розчарувався в системі освіти нашій і в вищій освіті також.
Ну, мені здається, в тебе політичне майбутнє може бути.
Політично, я не знаю, я зараз бачу більше сенсу в тому, щоб впроваджувати різні зміни через громадські організації.
І така молодь є у Коростені. Нагадуємо, однодумці можуть долучитись до молодіжної ради.
Потрібно заповнити онлайн-форму, Google-форму, куди потрібно завантажити відскановані та підписані певні документи. Їх там декілька, приклади документів також є за посиланням в цій Google-формі.
Google форму можна знайти на офіційному сайті міста або на сторінках Молодіжної ради Коростеня у соцмережах.